Такий вигляд наразі має будинок за адресою проспект Соборний, сто п'ятдесят один. У жовтні минулого року ворожий снаряд зруйнував один з під'їздів. Проте зараз тут же відновили три поверхи будівлі та готуються до зведення цегляної частини четвертого.
По підвальній частині розпочали ми вже зведення перестінків, також розпочали роботу над комунікаціями, це каналізація, це електрика. Також продовжуємо роботи по під'їздам, уже вісімдесят відсотків роботи по під'їздам вже зроблено. Проводимо роботу з електрикою, вся електрика по всім під'їздам буде замінена на нову. Продовжуємо роботи по термомодернізації будинку. Уже більше тридцять відсотків по термомодернізації ми вже закінчили.
Роботи йдуть відповідно до графіку, а в деяких випадках навіть попереджують строки виконання, тому що роботи йдуть паралельно. Перше – це відновлення самої конструкції будівельної зруйнованої частини. Ми бачимо, що сьогодні вже три поверхи збудовано, вже йдуть на четвертий поверх, обіцяють, що п'ятий поверх вже буде в жовтні місяці, і сподіваюся, що в цьому графіку ми і будемо.
Загалом роботи тривають у п'ятнадцяти під'їздах, які постраждали від уламків та вибухової хвилі. Підрядники кажуть, сумарно роботи на усьому об'єкті виконані на тридцять відсотків, а щодня тут працює близько сотні людей.
В під'їздах ми повністю зняли все до чорнової штукатурки, відновлюємо штукатурку, відновлюємо е, сходи, відновлюємо перила, е, замінюємо повністю е, е, електрику. Також замінюються вікна на нові. Одночасно ведуться роботи по всьому об'єкту з двох сторін, іначе ми не встигнемо в нашому графіку.
Аналогічні роботи з відновлення тривають і на інших об'єктах. Зокрема, у житловому будинку за адресою вулиця Зестафонська, десять. Наразі там утеплюють фасад та розбирають конструкції постраждалих квартир. Також підрядники вже розпочали облаштування комунікацій у будинку, зокрема каналізація, та шпаклювання під'їздів. Не припиняються роботи і у будинку на Сталеварів, шістнадцять.
Наразі зроблені роботи по сто відсотків закрита існуюча частина здання гідробар'єром і положена порядка тридцять відсотків металочерепиці. Ну, всі роботи йдуть згідно з графіком. До опалення готуємося, труби в підвалі транзитні, які проходять по отопленню, зараз зварюються. Ну, всі роботи виконуються.
Тривають роботи і у будинку по вулиці Кияшка, двадцять два. Там, зокрема, до першого листопада планують запустити систему опалення. Вона тут була проблемною, адже один з мешканців вирішив обладнати теплу підлогу та втрутився в систему централізованого опалення. Незаконну установку демонтували. Крім цього, підрядники роз'єднали систему опалення для мешканців будинку та ЦНАПу, який був розташований у цій же будівлі.
На сьогодні ми також розпочали підготовчі роботи, встановлюємо гільзи в плитах перекриття для подальшого монтажу системи опалення. Мгм. Теж, ну, М- Мабуть, на початку наступного тижня, може бути, і вже і в суботу почнемо паяти стояки. Також е, на теперішній час майже повністю е, оздоблювальні роботи виконані у сховищі е, в підвалі. Е, е, І замовлено у нас е, було, було коригування в проєкті по опаленню. Замовили ми індивідуальний тепловий пункт, він теж виготовлюється вже.
Різні етапи робіт на об'єктах відбуваються за планом і, що більш важливо, паралельно один одному, додають у міській раді. Це дозволить завершити реконструкцію будинків вже наступного року та знову заселити туди людей. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.